Вітаю вас, мої любі четвертокласники! Сьогодні тема нашого уроку – Українська народна легенда «Сумна пісня соловейка». А для того, щоб урок у нас був вдалим, виконаємо з вами вправу «Долонька побажань». Скажіть пошепки долонці своє побажання на урок. Скажіть побажання своїм однокласникам. І коли у вас буде поганий настрій або щось не виходить, подивіться на долоньку, вона обов'язково порадує, підтримає вас своїм теплом та добротою. Дихальна гімнастика. Повільно видихаючи, вголос промовляйте «пф» 5-6 разів. Добре. В мене є великий хист, я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Так, діти, це соловей. Поставте відео на паузу, відскануйте QR-код, прослухайте спів соловейка та розкажіть, що ти відчував або відчувала під час слухання. А який настрій у вас після слухання співу птаха? Добре. А з чим у вас асоціюється соловейко? Так, це можуть бути трелі солов'я, так? Ми знаємо, що соловей – це артист, волелюбність, приносить радість, незалежність і також має сильні батьківські почуття. У вас можуть бути свої асоціації, а ми рухаємось далі. Готуємось до читання. Читайте слова, правильно ставлячи наголос. Добре. А тепер відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 30 та прочитайте сумну пісню соловейка. Який у вас настрій після читання легенди? Доведіть, що ви прочитали легенду. Так. Чим легенда нагадує казку? А чим вони відрізняються? Чудово. Якою була пісня солов'я в клітці? Угу. А яку пісню соловей заспівав на волі? Який висновок із прочитаної легенди ти зробив або зробила?
Так, а зараз відкрийте свої зошитки, і ми з вами зробимо таке невеличке тестове опитування. Вам потрібно записати правильну відповідь. Варіант А, Б чи В. Отже, перше питання. Де купець спіймав соловейка? А. У полі, Б. У лісі, В. У степу. Друге питання. Якою була клітка пташки? А. Зі срібла та золота, Б. З дерева, В. З дроту. Третє питання. Де купець поставив клітку з соловейком? А. У саду біля водограю, Б. У скверику біля озерця, В. На балконі. Четверте питання. Хто допоміг купцеві розгадати солов'їну пісню? А. Ветеринар, Б. Садівник, В. Чоловік, який знав пташину мову. Добре. Перевіримо наші відповіді. Отже, правильна відповідь в першому питанні була у лісі. Якою була клітка пташки? Так, правильна відповідь А. Зі срібла та золота. Третє питання. Правильна відповідь А. У саду біля водограю. І четверте питання допоміг розгадати солов'їну пісню чоловік, який знав пташину мову. Отже, правильна відповідь В. Якщо ви надали <clears throat> всі відповіді вірно, значить, ви були уважними. Молодці. А наступна вправа нас чекає з'єднайка. Спробуйте з'єднати початок прислів'я та його кінець. І соловейко не співає, коли їсти немає. Так. Хоч соловейко маленький, та пісні його удаленькі. Не потрібна солов'ю золота клітка, краще йому зелена вітка. А яке прислів'я є головною думкою легенди, як ви гадаєте? Яке із цих трьох прислів'їв найкраще виражає головну думку легенди? Угу, так. А чи погоджуєтеся ви з цим прислів'ям: у клітці є пити, їсти і хороше сісти, та нема волі? Поставте відео на паузу та висловлюйтесь за зразком. Так, я погоджуюся з цією думкою, або ж навпаки, ні, я не погоджуюся з цією думкою. Я вважаю, що, наприклад, отже, зробіть висновок. Добре, а ми з вами рухаємось далі. Чи можна птахів тримати у клітці?
Угу. Я з вами згодна. Добре. Ось ми з вами і дійшли до запису домашнього завдання. На домашнє завдання вам потрібно на наступний урок дібрати легенду про одного з птахів. На вибір птаха обирайте на вибір. Оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за відповіді, говорю вам до побачення і зустрінемось на наступному уроці.